Ось таку я пасочку сьогодні спекла. Гарна, правда ж? Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз ще раз покажу вам один з варіантів пасочки. Ну, такі, як раніше робили. Зараз що? Зараз на швидкоруч крафінів наробили. Та я покажу, як раніше робили. Значить так, нам треба сто чи сто двадцять у мене приблизно молока грамів. Так, чотири яйця треба нам буде, сім ложок цукру, десь сто п'ятдесят грам, масла сто грамів, ванілька, так, дріжджів п'ятдесят грамів, ось тут і цедра з пів лимона, сметани сто грамів нам треба буде, і солі. Не забутися, треба солі пів чайної ложки. Сіль приготувала ось я і борошно заодно приготувала, від п'ятсот грамів нам треба буде. Значить так, у молоко я кладу дріжджі і з ложку борошна. Це треба нам, дівчаточки, перетерти. І це в нас така буде опара. Ставимо на п'ятнадцять хвилин, хай відпочиває. Це все подружилось у нас, постояло вже тепер. Виливаю сюди масло, я розігріла його. Так, цукор. Тут було сім ложок у мене. Яйця. чотири яйця. Все сюди висипаємо. Ванільку. Так. Кидаю трішки на, на кінчик чайної ложки куркуми. Для такого, знаєте, гарного кольору. Сіль. Дівчаточки, сіль, не забуваємося. Пів чайної ложки. Цедру кладу. У мене там невеличкий лимон, можна сказати, що пів лимона. Тепер сметану. Це все ми гарно перемішаємо і будемо перевіювати сюди борошно. А воно дружить, а воно далі дружить і дружить. У мене тут десь, не знаю, сто двадцять чи то скільки грам, не знаю. сто точно є. Тепер будемо замішувати по-простому, по-сільському. Все вийде. Дивіться, яке гарне. Куркума не буде відчуватися тут. Я запевняю, це точно. Первіємо борошно. Завжди кажуть, ви невірно кажете грамовку борошна, і ніколи не вгадає ніхто, скільки борошна треба. Так що беріть десь, розраховуйте пів кілограма плюс. Я вже казала, завжди треба, щоб у вас був плюс. Все у вас вийде. А віяти треба поступово, потроху. І замішуємо. Тепер уже можна замішувати. Головне для тіста тиша, спокій і гарний настрій. Красота.
Так, дівчаточки, дівчаточки, замішуємо, не хвилюємося. У мене так само липне до рук, як і у вас, але ми спокійно замішуємо. Замішуємо. І не забувайтеся, що ми місимо тісто, а не тісто нас. Все у нас вийде. Все, все, все вийде. Будемо замішувати, поки перестане липнути до рук. Дівчаточки, дівчаточки, замішуємо, замішуємо хвилин десять, не менше. Ось так. І все у вас вийде. Все буде добре. Дівчаточки, а якщо ви вже дуже-дуже сильно хвилюєтесь, то візьміть просто-напросто, вимийте гарно руки. Залиште це все. Вимийте руки, помажте олійкою руки чи масло, і все у вас вийде. Ось. Ось таке тісто кладу відпочивати десь на півтори годинки, чи може й на дві, щоб так гарно-гарно піднялося. Дівчаточки, ось підійшло моє тісто. Просто гарне. Розділила я це тісто на вісім кусочків. Показую, що я буду робити далі. У мене ось є така сковорідка велика, ось так я зробила там, застелила гарненько. Одну кульку я розірвала на дві частинки. Так, маленьку розкатала, у меншу я покладу нутелли. Хто хоче, в кого є шоколадка, покладіть шоколаду. Защипнула. Тепер більшу кульку розкатую, ложу посередині цю кульку з шоколадом. Так, розрізаю. Таку розу красиву зроблю зараз. Так, видно? От. І це я поставлю всередині форми. Всередині форми. Потім далі показую інші кульки. Щось вони нерівні начебто. Беру, теж розкатую, беремо масло, Мажу я отак отут гарненько. Хтось хоче покласти, не знаю, що, чи цукатів, чи що, а я зробила ось крошку. Масло, цукор і борошно. Отак. Тепер я згортаю його. Там буде смак заварного крему всередині. Тепер розкатала і знов роблю ось такі булочки, я вже колись показувала. І вкладаю красиво сюди. Ось так, дівчаточки, я поробила, поскладала і в розстойку ставляю. Дівчаточки, залишилось у мене ось два кусочки. Зараз зробимо маленьких два крафіна. Розкатую я в пласт оце тістечко. Малесенькі будуть ось такі. Тепер мажу маслом. Кладу сюди шоколад. Шоколад. Оби, звичайна шоколадка. Цукатиків трохи є. Скручую, злегенько розкатуємо, не хвилюємося. От. Так. Зрізаю, дівчатка. Не до кінця. От. І скручуємо. От. Як равлика. Трохи хвилююся, звичайно, що хвилююся, так як і всі. Інгредієнти трохи повипадали. Так, тепер кладу у формочку і в розстойку. Ось, дівчаточки, паска моя підійшла. Помазала я її яєчком, а тепер прикрашаю. Узорчиків тут різних наробила. Тепер знов зверху помажу яєчком і ставлю випікати сто вісімдесят градусів, десь хвилин сорок ця пасочка буде пектися, а крафіни я ставлю від краю, то я через п'ятнадцять хвилин їх витягну. Такі, дівчатка, вийшли крафіни. Зараз розламаємо. А, пахне гарно. Шоколадом пахне.
М. Смачно. Чесно. Дівчаточки, а пасочка вийшла ось така. Дивіться, яка гарна. Шкода навіть ламати. Дивіться, яка гарна. Волокниста. А пахне супер. Я хочу привітати всіх з наступаючими святами, побажати всього, побажати всім всього найкращого, як завжди, миру, здоров'я і всього найкращого. Бувайте всі здорові!